Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Королівський зайчик». У королівстві за горами і долинами височив прекрасний замок. У замку, крім короля, жили також його дві прекрасні доньки. Це були принцеси Еліна і Кароліна. Кароліна була старшою і розумною, мала красиве каштанове волосся до самого пояса. Тим часом Еліна мала красиве біляве, кучеряве волосся і очі, як найясніше небо. Еліна була молодшою і любила співати та кожну живу істоту. Принцеси, однак, часто змагалися між собою і намагалися перевершити одна одну, щоб бути кращою. Одного дня сестри вирушили до лісу збирати смачної малини. Вони взяли плетені кошики і вирушили лісовою стежкою. Вони хотіли допомогти пані пекарці і зібрати їй малини для пирога, який так обожнювали. Однак вони сперечалися, хто з них збере більше. У густому лісі їх зустріли веселі пташки своїм співом і ніжний шепіт вітру. Коли принцеси прийшли на місце, де росли малини, обидві були захоплені красою і рясністю плодів. Малина була гарною, червоною та соковитою, наче чекала лише на те, щоб її хтось зібрав. Добре, що там не було жодного великого ведмедя, адже ведмеді також полюбляють їсти малину. Принцеси почали змагатися, хто збере якомога більше малин, і почали швиденько її збирати. Поки вони збирали, раптом Еліна почула тихе скиглення. «Сподіваюсь, це не ведмідь», – сказала Еліна зі страхом в очах і схопила сестру за руку. Кароліна, оглядаючись навколо, відповіла: «Але ні, це не ведмідь». Коли ж раптом побачила маленького пораненого зайченятка, який лежав під малиновим кущем неподалік від них. Молодша Еліна миттєво підбігла і підняла маленького зайченя на руки, висипала свою малину в сестрин кошик і без вагань обережно поклала пораненого зайчика у свій пустий кошик. Змагання відійшло на другий план, адже в першу чергу треба допомогти зайченяті. Обидві сестри нахилились до маленької тварини. Маленького зайчика було покусано за ніжку. Це, напевно, був якийсь великий вовк чи ведмідь, подумали принцеси і озирнулися навколо.
Ой, який бідолашний та маленький. Ми повинні йому допомогти, сказала Еліна зі співчуттям. Тваринок вона дуже любила. Кароліна задумалась, як би вони могли допомогти цій тваринці. Вона точно це читала в якійсь книжці. Каролінка обережно помила зайчику рану, але той лише болісно заскоготів. Ми повинні йому допомогти, сумно сказала Еліна сестричці Кароліні і тягнула її за волан сукні. Зрештою, принцеси швидко вирішили взяти зайчика назад до замку, де його огляне королівський лікар. Вони бігли через ліс якомога швидше, хоча у великих сукнях це було не так уж і легко. Коли принцеси повернулися до свого замку, в одному кошику у них були зібрані малини, а в іншому маленький поранений зайчик. Татусь король усміхнувся. Він був радий, що його дочки нарешті не змагаються, а роблять щось разом. Пан лікар не вагався і пішов допомагати зайчику в ту ж мить. Принцеси віднесли малини пані пекарці і потім нетерпляче чекали, чи вдасться лікарю врятувати зайчика. Через деякий час лікар допоміг йому і врятував його поранену лапку. Щасливі сестрички принцеси з великою любов'ю доглядали за ним, і за кілька днів зайчик повністю одужав і весело стрибав по замку. Зайчик став їхнім найкращим другом і водночас королівським улюбленцем. Він навіть отримав чарівне ім'я Малина, тому що дівчата знайшли його під малинами. І так маленький поранений зайчик об'єднав змагаючих сестер і розвеселив усе королівство своїм чарівним хутром і веселими стрибками. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.